Усім привіт! Сьогодні перевіряємо викрійку. Але давайте по порядку. З цим сайтом я працювала цього разу вперше, хоча мені дуже давно вже хотілося щось звідти спробувати, бо сам сайт він такий красивий, естетичний, на ньому дуже легко щось знайти. Там є категорії і по рівні складності, також там є категорії по видам одягу, що дуже зручно. І взагалі він такий прикольний цей сайт, викрійки скачуються дуже легко, не треба ніякої реєстрації, тому мені вже давно хотілося щось звідти спробувати. І я вирішила, відразу роздрукувала собі три викрійки, і сьогодні ми почнемо з ось такої от викрійки. Першим ділом, коли я роздрукувала ці викрійки, їх настільки приємно тримати в руках, тут такий гарний дизайн, тут настільки все якось так симпатично зроблено, що з цими викрійками просто ну, дуже по кайфу працювати. Дуже видно такий, знаєте, гарний рівень підготовки і якогось такого естетичного бачення, що просто працюючи з цією викрійкою, ти насолоджуєшся процесом. Тобто немає такого, як в деяких викрійках, що ти голову собі ламаєш, як то його склеїти, як то його перезняти. Ні, тут все якось так грамотно зроблено, і поки ти з нею працюєш, тобі навіть голову сильно включати не треба, бо все якось так логічно і зрозуміло. На ось цій от головній сторіночці є технічний малюнок, що дуже зручно, коли ти зберігаєш викрійки довгий час. Відразу видно, що це за викрійка, не треба нічого підписувати, малювати, все відразу зрозуміло. Також на цій сторінці є необхідні матеріали, ось тут інструкція, розмірна табличка, і відразу написано, що викрійка вона йде на зріст метр шістдесят чотири. Ось це відразу два таких мінуси, що я побачила для себе, це те, що немає інструкції. Ну як, вона є, але вона без картинок і вона на англійській мові. Тобто я нею користуватися не буду. І також в мене зріст метр сімдесят і метр шістдесят чотири, мені може бути короткувато, і тут треба буде редагувати викрійки. Це відразу я собі зрозуміла, що треба бути на поготові. Також ось тут відразу десь, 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 зараз знайду. В общем, тут написано, що є припуски в один сантиметр. В принципі, коли ви будете перезнімати цю викрійку, там оці всі припуски, вони позначені контрольними точками. Їх можна не перезнімати, можна перезнімати як хочете. Але, в принципі, по викрійці видно, що тут ідуть припуски в один сантиметр, ви не забудете, не заплутаєтесь. Далі, коли у вас вже є викрійка і вам потрібно склеїти цю викрійку, тут дуже грамотно зроблено ось ця склейка, тобто є підписано А один, А два, А три, Б один, Б два, Б три. Тобто і по вертикалі, і по горизонталі все дуже логічно, все дуже зрозуміло. І навіть на викрійці позначено оці лінії, які потрібно відрізати. Тобто ви просто сідаєте собі, насолоджуєтесь процесом, відрізаєте там, де написано, що треба відрізати, і склеюєте. Я окремо зняла відео, як я склеювала цю викрійку, можете подивитися, як склеювати викрійки так, щоб це було акуратно, красиво і щоб всі лінії сходилися. Це просто мій улюблений метод, я раніше трошки по-інакшому склеювала, і коли я дійшла до цього методу, мені настільки стало по кайфу склеювати викрійки, що тепер я користуюсь тільки цим методом. Хоч він трошечки довгий, там на хвилиночок п'ять буде довше, але коли ці всі лінії так гарно сходяться, то це так приємно і класно. Отож, коли викрійка в нас вже є, і ви її склеюєте, звісно, що перед склейкою викрійки потрібно перевірити тестовий квадрат. Він тут є п'ять на п'ять сантиметрів, але в мене пішла така нестиковка, що тут є і позначка ось цього основного контрольного квадрату, і є додаткові. Оці додаткові в мене не зійшлись, але основний п'ять на п'ять сантиметрів, він в мене такий був, як треба. Тому, не знаю, можливо, це я десь помилилась і неправильно зрозуміла. Головне, перевірте, щоб оцей тестовий квадрат у вас був п'ять на п'ять сантиметрів. Щоб він зійшовся, треба ставити масштабність на принтері сто відсотків. В принципі, сто відсотків масштабність – це таке правило для всіх викрійок. Окей, викрійка у нас є, рухаємось далі, склеїли. Хочу по викрійці ще сказати такі штуки, які мені дуже сильно сподобалися. Тут дуже багато контрольних точок. Тобто тут є прям все для того, щоб не заморачуватися, щоб бистренько перезняти і все відшити. Тут є контрольні точки по бедру, тут є контрольна точка по передньому шву сидіння одинарна, і тут є контрольна точка по задньому шву сидіння подвійна. Також тут є контрольна точка по коліну, ну, на всіх частинках, і це дуже мега зручно. Я не знаю, чого виробники зараз рідко додають оці контрольні точки по коліну, адже це дуже важлива контрольна точка, і якщо вона у вас є на викрійці, то вам потім набагато легше моделювати цю викрійку, набагато легше працювати з цією викрійкою, і ви більш правильно будете зшивати свої вироби. Тому оця контрольна точка по коліну мене дуже приємно вразила, і я прям... Наконець-то хтось додумався. <laughs> Чого їх так рідко додають, не знаю, не дано мені понять, але дуже класно, що вона тут є. Також По поясу на кожен розмір є своя ширина резинки, вона відразу є на викрійці, це що, що дуже зручно. Був такий момент в мене, що я затупила, не додивилася, і резинка на викрійці позначена в два сантиметри, хоча вона має бути шириною чотири сантиметри. Це є зазначено в інструкції, тому не заплутайтесь, ширина резинки має бути чотири сантиметри, довжина така, як тут вказана. І коли ви будете брати повністю так, як на викрійці, у вас все гарно зійдеться. По поясу. Тут пояс складається з двох частинок, тобто передня частинка і задня частинка. Задня частинка, здається, менша, ніж передня, тут треба передивлюватися, я не пам'ятаю. Можна, в принципі, скласти пояс в один довгенький, але я не рекомендую це робити, адже коли ви вже повністю зшиєте ці штани, вам оцю резинку треба буде закріпити. Тобто у мене ось тут є шовчик по боку, і потім, вже коли штанці готові, по ось цьому шву зшивання нам треба пройтись прямострочкою, для того, щоб резинка в процесі одягання і носіння штанів вона не перекручувалась і не переверталася. Тому зшивати це все в один пояс, ну не з двох клаптиків, а з одного клаптику просто немає сенсу. Ще такий момент. По задній половинці тут іде зверху по центру подвійна контрольна точка, а от на поясі вона одинарна. Тому я склала пояс вдвічі до місця пришивання і додала контрольну точку, щоб на поясі вона теж була подвійна, для того, щоб в процесі мені не треба було шукати оцю контрольну точку, куди ж її там пристикувати, щоб в мене відразу все було позначено і щоб я все правильно відразу скріпила і бистренько це все пошила. Так процес відбувається швидше. На передній половинці контрольної точки нема. Але раз уж така п'янка, раз уж тут вже стільки контрольних точок, то я її собі додала для того, щоб мені було швидше, легше і простіше. Адже тут пояс пришивається разом з резинкою. І такий метод пришивання, він для новачків може бути трошки складнуватий. Тому, щоб спростити собі оцей шлях, можна взяти передню половинку, зігнути навпіл і по центру зробити надсічку. По поясу ми згинаємо до е, ось цього моменту пришивання, знаходимо центр і також робимо надсічку. Е, таким образом у вас по поясу буде контрольні точки ось по боках, по центру і ось тут по центрах. Таким образом, коли ви сколите ось цей пояс повністю на булавки, вам не треба буде його натягувати, знаходити, де куди там що присобачити, у вас все буде відразу приколото, і таким чином ви пришиєте оцей пояс набагато швидше. Тобто замість того, щоб з ним годину гратися, ви п'ять хвилин тратите на те, щоб це все сколоти, а потім за десять хвилин це все пришиваєте. Тому оці контрольні точки, вони прям must have, і Краще на моменті викрійки трошечки більше часу присвятити і додати, і потім в процесі пришивання ви просто собі будете скорочувати час, і це дуже мега зручно. До речі, забула сказати, якщо ви бачите ось такі рисочки на вашій викрійці, це означає, що там має бути згин. Ось така подвійна стрілочка – це згин на виробі. Щось я багато говорю, давайте будемо дивитися, що в мене вийшло в результаті. Спочатку я брала собі розмір М, тобто по моїх обхватах мені по розмірній табличці найбільше підходить розмір М, хоча зазвичай я ношу ел ікс ель. Так як я перевіряю викрійки, то я вирішила нічого не мудрувати з першого разу <laughs> і пошити так, як мені пропонує викрійка. Тобто я взяла резинку, та, яка пропонується по викрійці, по ширині, по довжині, і взяла всі деталі так, як мені пропонується по викрійці. І пошила розмір М, нічого не змінюючи. І ось такий от вийшов результат. Мене результат цей не влаштовував, кажу відразу, бо тут ну, не дуже якісна тканина, ця тканина навіть на макеті не гарно сидить. І, в принципі, коли я відшила ці перші штанці, я так трохи злилася, бо вони мені так не сподобалися. Але зараз дивлюся, що в принципі не все так катастрофічно. Бо дивлячись на цей макет, от що я побачила для себе. Перше, що я побачила, це те, що ну, неякісна тканина, і через таку тканину і целюліт буде видно, і живіт буде великий, і, в общем, буде, е, всі негарні місця будуть ікс два негарні. Тому, дивлячись на цей макет, я відразу побачила, що якщо взяти нормальну тканину, якщо взяти нормальну довжину, і якщо взяти на розмір більше, то все має скластися, і пазлик буде якраз такий, як мені хочеться. В принципі, розмір М, якщо відшити в іншій тканині, воно може гарніше дивитися, але я побачила тут такі дефекти. Тобто перший дефект – це те, що акцентується дуже живіт. Другий дефект – це те, що є ось тут в районі паху такі е, усіки, рисочки. Да? Тобто це, такого ну, не має бути. І також збоку є така от слабина, яка теж такими рисочками йде. Ці, ці всі дефекти можна виправити дуже просто і дуже легко, треба просто додати ширини до обхвату стегон. От і все. Це от, якщо вже йти в конструювання, якщо є ось такі от дефекти, то треба просто взяти на розмір більше, і вони всі чудесним образом просто зійдуть на нет. Тож, хоча цей розмір мене і не дуже влаштовував, зовнішній вигляд мені не дуже сподобався, хоча ну, не все так критично, я Замовила нормальну тканину і вирішила пошити собі в розмірі L. І ось такий от результат в мене вийшов. Цей результат мені вже подобається набагато більше. І цей результат – це якраз те, чого я хотіла добитися. Тобто, щоб штанці вони були такі довгі, вільні, комфортні. І в ось цьому варіанті в мене прям зійшлись всі карти, і вони мені дуже подобаються, вони дуже комфортні. Але це ще, бачите, через тканину. Ця тканина, вона така трошки резинкою. Трошки пізніше я про тканину розповім. По зовнішньому вигляду штани я подовжила на вісім сантиметрів, це без підгинки. На зріст метр сімдесят вам потрібно буде подовжити штани десь на вісім-одинадцять сантиметрів, в залежності від того, чи буде підгинка. Якщо без підгинки, додаємо сім-вісім сантиметрів, якщо з підгинкою десять-одинадцять сантиметрів. Це для того, щоб штани були в підлогу. Якщо у вас зріст метр шістдесят п'ять, то ось ці штани розраховані довжиною по кісточку. І ну, це якщо зробити підгинку, все як по викрійці, то довжина буде по кісточку. Якщо вас така довжина влаштовує, можете не змінювати нічого у викрійці. А якщо хочете довші, то можна додати три, п'ять, сім сантиметрів, в залежності від того, як ви будете носити ці штани. Якщо ви плануєте подібні штани носити на двір з високими кросівками, тоді можна додати там десять сантиметрів, і коли ви вже будете робити оцю підгинку, тоді вже краще один-два сантиметрика зрізати, аніж його потім буде не вистачати. Отож, для зросту сто шістдесят п'ять додаємо три-п'ять сантиметрів, якщо під високі кросівки можна сім-вісім сантиметрів додати. При зрості метр сімдесят, щоб штани були в підлогу, додаємо приблизно вісім сантиметрів, якщо з підгинкою додаємо одинадцять сантиметрів. Взагалі в комплект до цих штанів я відразу пошила кроп-топ і ось такий от светрик. Кроп-топ, до речі, теж по безкоштовній викрійці, але він трошки коротший, ніж має бути, бо це я вже з таких, знаєте, залишків тканини шила. На виворітній стороні в мене взагалі тут біла кулірка, яку я планую е, зафарбувати чорною серветкою, коли буду стирати цей костюм. А для светра я використовувала викрійку з першого номера Бурда двадцять четвертого року. Е, всі посилання на викрійки я залишу в описі під відео. Також на макеті першому я була в червоній футболці, її я шила теж сама по викрійці від Dub Pattern. Теж це все залишу в описі, щоб ви могли подивитися, можливо, щось комусь сподобалось, щоб ви могли повторити. Так, про викрійку, здається, все розказала. Ще хочу розказати про ось цю тканину, з якої я шила, бо це така доволі цікава для мене тканина була. Я вперше шила з рапортного куліру. Рапортний кулір, він такий трошки як резинкою іде, він трошки як розтягується більше, і він таким от рельєфом іде. <laughs> Я не знаю, видно вам кота чи ні. <laughs> Ні, жопа мала. Е, так, тканина, тканина. Тут іде такий рельєф. За рахунок цього рельєфу сама викрійка трошки ще більша виходить, аніж по викрійці, бо навіть розмір L, якби я брала з іншої тканини, він все одно трошки по-іншому сідав би. З цієї тканини я майстер-клас не знімала, бо в процесі зрозуміла, що мені треба приноровитися до цієї тканини. Ця тканина, вона так і норовить втікти з-під лапки, тому я її так повільно, обережно шила, і то в деяких моментах все одно трошечки десь косило, але потім, коли я розутюжила ці всі шви, воно якось так все гарно влягається, і оці шви, притачування їх в результаті взагалі майже не видно і виглядає суперськи. Мінус цієї тканини тільки в тому, що треба великий метраж брати, бо ця тканина, вона йде шириною метр двадцять п'ять, якщо звичайний кулір метр вісімдесят, і він якщо всідається, то буде метр сімдесят п'ять, то цей кулір, він був шириною сто двадцять п'ять сантиметрів, після прання він був дев'яносто п'ять сантиметрів, а після В Т О він був сто п'ятнадцять сантиметрів. Тобто десять сантиметрів по ширині він втрачає. Тому, якщо будете шити з подібної тканини, треба брати на метр більше. Я на свій костюм брала три метри, і мені його не вистачило, тому у мене отакі от коротенькі рукава і коротший светрик, ніж він має бути. В принципі, мені це не є катастрофічно, мені такий рукавчик навіть зручніше, щоб мити посуд. У мене це такий домашній костюмчик, тому, в принципі, я задоволена результатом, і мені подобається те, що він такий комфортний і класний. І дивлячись на свої коліна, відразу згадала, що ця тканина, вона може витягуватися по колінах. І тому тут важливо подумати, яку саме тканину ви будете брати для цих штанів. Адже більшість таких трикотажних штанів, вони будуть витягуватися по колінах. І, в принципі, це нормально. Не витягуються тканини, це може бути креповий трикотаж, але в магазинах він рідко продається, якщо він десь є, то він доволі дорогий. З якої тканини можна взагалі пошити ці штани? Якщо дивитися з таких популярних тканин, які легко можна знайти, які є, будуть у вільному доступі, це може бути мустанг, це може бути стрейч-кулір, це може бути будь-який рапортний стрейч, це може бути будь-який рапортний стрейч-кулір. Також це може бути такий бавовняний велюр, він теж гарно тягнеться. Також може бути джерсі і, в принципі, тканини, які дуже гарно тягнуться. Можна навіть біфлекс взяти. Якщо ви любите більш таку плотну посадку, щоб був ефект утяжки, то можна зробити з біфлекса і розмір в розмір. Якщо ви хочете більш такі вільні штанці, можна на розмір більше. Тут вже треба дивитися від тілоскладення вашого. Якщо спортивне, все ідеальне, красиве тіло, то розмір в розмір можна не боятися. Якщо є невеличкий жирок, то краще на розмір більше, тоді оці всі дефекти вони будуть загладжуватись і буде виглядати гарніше. Які ще можна взяти тканини? В принципі, я так думаю, що можна із тринитки пошити, але тут вже буде трохи небезпечно. Тобто може получитись, може не получитись, це вже буде більш експеримент, і тут просто треба вже буде перевіряти на собі. Я поки що не планую таких штанів з тринитки, можливо, я пошию такі штанці ще в ось такій от тканині. Мені хочеться такий, знаєте, домашній костюм, щоб був довгий кардиган, штани і якась коротенька футболка з однотону, з ось такої тканини. Мені здається, вигляд буде дуже класний. Але не знаю, коли в мене до того руки дійдуть, тому поки ніяких майстер-класів не обіцяю. В загальному, дивлячись на свої штанці, можу сказати, що е, викрійка відповідає картинці, яка заявлена на сайті, що е, сама викрійка дуже професійно зроблена, і якби всі платні викрійки були на тій якості, як ось ця безкоштовна викрійка, то я би ніколи не повернулася би до безкоштовних викрійок. Але, на жаль, зараз платні викрійки зача... частенько бувають набагато гіршої якості, аніж ось ці безкоштовні. Тому я вважаю, викрійка дуже суперська, сайт класний, буду перевіряти обов'язково ще. Дуже дякую, що подивилися це відео і те, що ви були зі мною. Дуже вам за це дякую. І всім тим, хто пише коментарі, знайте, на вас тримається цей канал. Дуже вам всім дякую. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Пока!